Восьмирічний дотер та команда пенсіонерів кейсерів, або навіть мама фортнайтер та команда напівпрогравців, кожен з яких має більше 3000 ело. Як ви вважаєте, що об'єднує всіх цих людей? Їх об'єднує особливе місце, де пристрасть до кіберспорту — це спільна рушійна сила, де енергія кожного підсилює всіх, де бажання перемагати знаходить відгук у десятках таких самих амбітних до росту, як і ти. Академія The Champion — це не просто курси, це екосистема для розвитку гравців, професійні коучі, які бачать твій потенціал, психолог, який вчить холодній голові. Учні різного віку з Києва, Одеси, Берліна, Торонто щовечора тренуються пліч-опліч, ніби в одній кімнаті. У нас діє своя культура. Поразка — це урок, підтримка — це правило, прогрес — це норма. Уяви себе через 3 місяці, твій ранг виріс, ти більше не граєш просто так, в тебе є постійна команда, яка тебе розуміє. Ти знаєш свої сильні сторони і працюєш над слабкими. Кожна гра має сенс і веде до мети. Ми створюємо середовище, де ти ростеш, даємо систему, команду та шлях в професійний кіберспорт. Приєднуйся до навчання і починай свій шлях сьогодні.